Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні, як ви вже здогадалися по назві відео, у нас буде розпаковочка. Розпаковочка ось отакої рослинки. Тут до мене прийшла одна рослинка, але вона дуже-дуже у мене бажана, ця рослинка. Вона у мене дуже-дуже давно була у списку бажань, ця рослинка. Вже пройшло більше року, десь, мабуть, півтора року, вона у мене у списку бажань, ця рослинка. І досі мені її хотілося. І так як у нас зараз така пора року, дуже-дуже темно, світло відключають, ну, все ж таки я ризикнула і вирішила собі її замовити. Як ви бачите, останнім часом я часто рослинки вже не замовляю, тому що рослинок у мене вже дуже-дуже багато, немає місця, куди ставити їх. Плюс зараз з відключенням світла рослинки дуже-дуже страждають. Ну і я вже рослинки так часто не замовляю. Десь колись іноді, яку дуже-дуже хочеться мені рослинку, то я собі замовляю. Ну що, друзі, давайте почнемо з вами розпаковувати оцю рослинку. Тут всього-навсього одна рослинка, але, як я вам вже сказала, вона дуже-дуже бажана. Давайте почнемо розпаковочку. Бачите, вона тут утеплена. Зараз ми її розпакуємо. Ця рослина, друзі, дуже-дуже рідкісна, дуже її важко знайти в продажі, особливо в нас в Україні. Раніше я її дуже шукала, знаєте, так фанатично її шукала, то вона була тільки на іноземних сайтах. У нас вона не продавалася. Якщо й продавалася, то за космічні ціни. Або якщо десь більш-менш була доступна ціна на неї, <laughs> то її розкуповували. Мені вона не доставалася. А це я її знайшла більш-менш за доступною ціною. І на радостях, друзі, я коли її побачила більш-менш за доступною ціною, вона була в наявності, то ви знаєте, я навіть не продавця не спитала, який розмір горщика, яка висота рослинки, я нічого навіть не стала питати, просто я її зразу купила і все. А що до мене прийшло, не знаю, будемо бачити. Сюрприз. <laughs> Якого розміру? Ну, по коробці коробка трошки величенька. Будемо зараз бачити. Зараз я швиденько розкрию. Ось розпаковую прямо тут на колінах, тому що світла в нас немає. Можливо, буде трошки темнувато.
Тут навіть продавець на упаковці підписав назву рослинки і ціну рослинки. Рослинка, бачите, коробка зверху утеплена, всередині не знаю, ну за утеплення я сплачувала додатково. Ну і почнемо зараз дивитися, що тут. Трохи, друзі, переживаю, що тут прийшло, тому що зараз така пора року, щоб рослина була не залита. Так, ну, бачу вже, що рослинка так собі не дуже великого розміру. Ух, висвободила я її нарешті з цієї коробки, вона там так була запакована. Ну що, друзі, давайте почнемо з вами розкривати, якщо чесно, трошки страшно, тому що рослина не із дешевих. Ну і, друзі, трошки, звісно, рослина у нас листочки поганенькі. Бачите, чорні плями на них є. І на одному листочку. Ось ще один листочок, там чорні плями. Друзі, рослина дуже-дуже сильно мокра. Ще в такий холод вона їхала. Назву рослиночки я вам не сказала, я забула, як вона правильно точно називається. Я вам напишу вам на екрані, як називається ця рослинка. Рослинка дуже-дуже, друзі, гарна. Дуже давно її хотіла, але тепер боюсь, що там з нею, тому що вона дуже-дуже мокра. А в нас, ви знаєте, зараз грудень місяць, хоч погода і плюсова, але все рівно ночі холодні. І бачу чорні плями на листочках. Ось подивіться, на листочку чорні плями. А рослинка в нас із Южної Африки. Дуже-дуже теплолюбива. Тому зараз, друзі, я переживаю, що з нею буде далі. Да, дуже ризиковано було замовляти таку рослину в такий період. Ну, нічого. Поки що з горщика я її виймати не буду. Хоча, дивіться, там знизу є видно корінчики, бачите? Корінчики вроді би гарненькі, біленькі. Розсаджувати я її поки не буду. Поставлю її просто у тепле місце на підвіконник, щось їй знизу підстелю для утеплення і буду за нею спостерігати. Сподіваюся, вона в мене житиме. Дуже-дуже вона гарна, красива, але ці чорні плями на листочках це явно від переохолодження.
Ну, ось така у мене рослинка, засмучуватися дуже сильно не буду, поки що вона живенька, бодренька. Чорні плями не знаю, буду за ними спостерігати. Ну, ось така, друзі, у мене на сьогодні розпаковочка. Буду вам показувати в майбутньому, як ця рослинка буде в мене жити, <laughs> як себе буде почувати. Буду пізніше трошки ізучати більше про цю рослинку, про догляд за нею, і пізніше я вам, можливо, зніму окремо про неї відео. Ну, ось така, друзі, краса на сьогодні. Сподіваюся, буде в мене все добре з рослинкою. Це останнє замовлення вже в цьому році. Мабуть, взимку я вже так ризикувати не буду, більше рослинки замовляти не буду. Як би мені дуже сильно не хотілося, і які б вони для мене бажані не були, ну, це дуже ризиковано зараз замовляти рослинки. Бачите, переохолодження. Хоча вона була утеплена, але все рівно вона просто мокра. Ну нічого, друзі, на цьому закінчую своє таке невеличке відео. Всім вам дякую за увагу, за перегляд і всім пока-пока і до зустрічі!